Всім привіт! Ви опять на броліках. Отремонтували ми свій кондиціонер. Отремонтували яким образом? Хотіли заказати запчасть. Созвонилися з одними і з другими. Запчасті як такової немає. Надо заказувати. П'ятниця вечір, ніхто нічого мені не відповідає. Ну, ладно, думаю, що є, то є. Потім трошки погуглили YouTube, TikTok. В конечном итоге в YouTube таку інтересну вещь знайшли. Короче, пішли чи поїхали в Аврору, купили отакий ось пластилін. Ну, тут білий ще був. Ну, от примерно десь третя часть цього пластиліна. От, ну, от такого. Це те, що осталося. Закинули його там, де поломано, причому рядом вставили. Спочатку ми вставили його багато, він як дребіжав, так і дребіжав. Я думаю, все, нічого не вийшло. Трошки зачистив. І так вийшло, що пластиліна осталось ровно сколько, сколько надо. Так що, в принципі, все, вибрація ушла. Если вдруг у вас поломається кондиціонер, добавте пластиліна там, де виламалося. Він, виходить, як карданний вал в машині, збалансується і буде нормально далі працювати.